Фух. Фух. Ось ще один вулик. Тоже під ним обгоріло все. Не летять на грибочку. Знову якийсь трутень підпалив. Ось тут в мене вулик, ось. От там такі он, два дерева височіє. Там два, там ще один, там ще один. Ой, там, короче. Ай, боже, які вони тако безтолкові. Вулики в вогні. Обгоріло. Не знаю чого, але бджоли не летять. Хер я знаю що. Там тріщить, там ще один. Тут вже вокруг обгоріло вже. Не знаю. Не летять на грибочку. Такі тонесенькі, маленькі. А там, де тріщить, там такий огонь великий, що під вуликом. Зараз піду там потушу трохи. Я поки тут держу. Фух. Фух. Поламалася лопата. Ось навкруги вулика затушив. Ну там ще треба. Вуликів теж погоріло. <laughs> Це капець, блін. От тобі медок, от тобі пчолки. Тут трошки затушив, щоб не йшло. Ось ще один вулик. Теж під ним обгоріло все. Зараз воно горить, я трошки побуду тут, щоб вітром не перебігло через погорини. Ось, коротше, отаке. Ну, вони обгреблені були знизу. Він не подгорів, але отаке. Отаке тріщить. Ліс тріщить. Вже пообгорював сюди-туди, але вітер почався. Там, де вулики мої, зараз, мабуть, поїду сюди. Подивлюсь, що там взагалі робиться, може треба допомагати тушити. Но горить сильно. Ай, бляха. Пічки мужичкам везу. Метнувся. Тут така дорога, звісно, треба було не сюди їхати.